25 жовтня. На вулиці мінус 2 градуси. Але стадіон «Старт» живе. Діти грають в футбол, як це робили майже кожного дня влітку. Стадіон «Старт» під загрозою знищення. Цей легендарний стадіон, на якому відбувся матч смерті київського «Динамо», вдалося спасти від минулої влади, але від нинішньої, видно, не вдасться. Вже розпочато будівництво на стадіоні у відповідності до тих раніше запланованих програм, які хотів здійснити син Азарова, і видно, що він їх здійснить. Цікаво, скільки він заплатив нинішнім керівникам міста і країни за те, що вони дозволили це зробити. Футбол діти грають, але видно, що скоро цьому стадіону прийде кінець. Почалось будівництво. Вже тут, де був фітнес і де діти проводили свої заняття, де були їх роздівалки душові, зараз зайняли будівельники. От. Тут їх вагончики. От. А от, власне, і сама будівельна площадка почалася з теплового вузла, від якого буде запитано практично всі будинки, які будуть збудовані на місці стадіону. Люди готуються серйозно, видно. Все роблять по порядку. Спочатку інженерні мережі, а потім отакі от будиночки, які побудовані по той бік вулиці Рибалко. Тепер вони будуть ще побудовані на місці стадіону. Поки ще стадіон живе, діти мають можливість грати з ним. От.
Майже вся Солом'янка від цирку і туди до телевежі практично кожного дня виходили дітки для того, щоб відпочити на стадіоні, покататись на велосипедах, скейтах. От. Але цю землю продали, причому за фактично по бросовій ціні. Забувши про те, що це легендарний стадіон, як ви бачите, он попереду видно пам'ятник стела динамівцям Києва, які на цьому стадіоні провели свій матч і виграли із німецькою футбольною командою Люфтваффе. От, в 43-му році. Частину футболістів було розстріляно. От. Ну, на це все ніхто не звертав увагу. Точно так, як і не звертає на дітей. Минулої осені минулого року нам вдалося відстояти стадіон, зупинити будівництво. Але то було при Януковичу. При нинішніх керівниках, видно, це не вдасться. Стадіон почали забудовувати. Це був єдиний стадіон для дітей, за який діти не платили. За те, що вони тут грають, за те, що вони тут відпочивають, за те, що вони мають можливість проводити свій досуг не за наркотиками, не в пивнушках, не на сходах в будинках, а на цьому чудовому стадіоні. Ну, що я можу сказати на закінчення? Майдан злили нинішні керівники. Також вони зіллють країну. У них зараз жатва, косовиця. Вони все продають за бабло. Точно так вони продали цей стадіон. Спочатку його за 1 700 000 гривень купили. От. Прийшла нова влада. Прийшов боксер до керівництва. Видно, добряче заплатили, що до цього часу рішення нової міськради немає про відміну попереднього рішення і заборону будівництва стадіону.
Ось вони, дітки, бігають. Мабуть, це буде остання осінь. До речі, вони тут в футбол грали і всю зиму. Минулу і позаминулі. Не перестаю дивуватись, скільки можна грабувати цю країну, це місто. І чи вдасться все-таки вже нову зграю ворюг і шулерів зупинити? Мабуть, не вдасться. Тому що, як показують замовні рейтинги, які готують киян і всіх українців, знову переможуть ті, хто й до цього 23 роки грабував Україну. Януковича немає, Азарова немає, Донецької шайки немає, але нічого не трапилось, нічого не відбулося. Мабуть, така доля цієї землі, цієї країни і цього міста. Завтра вибори. Якщо проголосуємо за нинішніх керівників, країні кінець, місту кінець.